Христос рождається! Вітаю вас, дорогі друзі, після невеличкої святкової різдвяної перерви. За період мого скромного YouTube каналу я забувся вам дещо сказати. Я трохи шалена людина, особливо якщо йдеться про істини віри, і не збираюся говорити на чорне-біле, а на біле-чорне. Навіть якщо мене покарають. Чому? Ну тому що я не збираюся прощатися з власним розумом і вдавати, що я нічого не бачу. Ісус є правдою, а не політкоректністю. Ісус не сказав: «Я дорога, підміна понять і життя. Я дорога, політкоректність і життя. Тільки я дорога, правда і життя». А тому піти на поступки правді – це зректися Христа. А пригадайте, що Господь наш Ісус Христос сказав: «Хто мене визнає перед людьми, того і Син людський визнає перед Отцем Небесним. Хто зречеться мене, того і Син людський зречеться перед Отцем». Ну, я точно не хочу, щоб Ісус Христос в Царстві Небесному сказав: «Я не знаю цього типа, я не знаю цієї людини. Він мене не визнавав. Він заперечував правду, заперечував істину». Ну і тому я буду говорити правду до кінця, а Господь мене розсудить. На останньому суді я так і скажу, що я діяв згідно свого сумління. Отже, 4 січня 2024 року, тобто вчора, кардинал Віктор Мануель Фернандес, префект дикастерія віровчення, опублікував комуніке з приводу декларації Fiducia supplicans. Пригадаю, що це документ, який говорить про значення благословення і який в декількох пунктах, коли пояснює про значення душпастерського благословення, дозволяє поза літургією благословляти одностатеві пари. Не тільки одностатеві пари, але й інші нестандартні зв'язки, наприклад, осіб, які розлучилися і одружилися повторно, або втретє, або вчетверте, і живуть як чоловік і дружина. Звісно, що така заява, така декларація викликала і сум'яття, і занепокоєння, і цілі єпископати почали говорити «ні». Non possumus, не можемо. Деякі заяви єпископатів були більш різкими, більш такими конкретними. Наприклад, заява єпископів Казахстану, які прямо сказали, що ця декларація суперечить божественному откровенню. Абсолютно з ними погоджуюся. Інші були, може, більш м'якими, це теж зрозуміло для мене, але становчими. Говорили, що ми будемо благословляти конкретних осіб, але пари точно не будемо благословляти. Ну і в Європі цілі єпископати так заявили, наприклад, останнє це 10 французьких єпископів, що дуже мене здивувало. Я не сподівався, що у Франції є ще такі відважні єпископи. А дуже багато теж єпископатів африканських країн сказали своє «ні».
І кардинал Віктор Мануель Фернандес вирішив видати комуніке, тому що це певний прецеденс, коли на документ апостольського престолу цілі єпископати кажуть «ні, не можемо». І ось що він пише. Чіткі заяви деяких єпископських конференцій мають ту цінність, що вказують на потребу тривалішого періоду душпастерських роздумів. Те, що ці конференції виразили, не може бути інтерпретоване як доктринальний спротив, оскільки документ цілком ясний і класичний у питанні подружжя та сексуальності. Декларація містить кілька сильних формулювань, які не залишають жодних сумнівів. Перекладу на українську мову. Конференції єпископів ще недостатньо зрозуміли документ. Треба трошки більше часу на роздуми, пройде трохи часу, і вони все зрозуміють і приймуть. Ось так я розумію ось це комуніке кардинала Фернандеса. Як видно, сказано далі в комуніке, немає місця для доктринального дистанціювання від цієї декларації або визнання її єретичною, суперечною з традицією церкви або блюзнірською. Як відомо, текст згаданого документу, власне, відкриває можливість уділяти короткі і прості душпастерські благословення неврегульованим парам, а не їхнім зв'язкам. Парам, але не зв'язкам. Цікаво, як ви то можете розрізнити. Тобто, приходить до мене Стів і Джеймс, наприклад, і кажуть: поблагословіть нас, Отче. І я кажу, я вас благословляю не як зв'язок, а як пару. Увага! Ну, що це за еквілібристика, слухайте? Пара означає відносини між цими людьми. І Йоанн Павло ІІ в Ecclesia in Europa в 90-му пункті говорить, що не потрібно давати визначення пари особам тієї самої статі. Зазирніть. Ecclesia in Europa, 90-й пункт. Ну, то є поважний, поважний документ Йоанна Павла ІІ. Ну, вибачте, я буду говорити, ну, те, що думаю. Маю таке враження, що кардинал Віктор Мануель Фернандес сприймає єпископів, священників і вірян як діточок маленьких, які нічого не розуміють. Ну, так дуже делікатно спробую виражатися. З повагою і до кардинала, і передусім до інституції, яку він очолює. Ну, бо як слову пара протистоїть слово зв'язок?
Скажіть, будь ласка, ну а яка різниця є, власне, між парою двох осіб і зв'язком двох осіб? Напишіть в коментарях. Пояснення кардинала Фернандеса, якщо чесно, то гірше від самого документа. Ну, при цій нагоді хочу сказати ще декілька слів на тему самого документа, бо я так час від часу його там досліджую, тому що чую різні думки. І чесно, мене шокує, що багато священників, богословів, ієрархів кажуть, що нічого цей документ не вносить нового, там нічого не змінюється. Звісно, що доктрина церкви не змінюється, навіть якщо би цей документ не знаю, що там написав, бо доктрина церкви залежить від Бога, як джерела свого откровення. Але документ намагається змінити, показує там дуже конкретні речі. Ну, добре, я перейду до декількох пунктів, які мене трохи зачепили. Наприклад, 16-й пункт документу, там декларація підсумовує навчання Старого Завіту і повчає, що благословення виглядають багатим і безумовним даром. Ну і при цьому наводить ряд текстів. Я наведу тільки один текст. Отже, в Fiducia supplicans читаємо такий уривок. Український переклад цього документу завдячуємо отцям-єзуїтам, а конкретно отцю Олегу Кривобочку. Посилання на український переклад дам теж в описі до цього відео. Отже, читаємо так. Яків благословляє фараона, ну і тут посилання на Буття 47.10, своїх внуків Ефраїма і Манасію, Буття 48.20 і своїх 12 синів, Буття 49.28. Ну, давайте приглянемося до благословення отих 12 синів Якова. Це дуже цікаво. Отже, в 49 розділі книги Буття читаємо так. Тоді Яків прикликав своїх синів і каже: «Зберіться, і я повім вам, що спіткає вас у днях прийдешніх. Зійдіться і слухайте, синове Якова, слухайте Ізраїля, вашого батька. Рувим, ти мій первенець, моя міць, первоплід моєї чоловічої сили, вершина гідності і вершина сили. Бурхливий, немов вода». О, так дуже добре розпочинається. Але далі написано так. Та не будеш горувати, бо ти вдерся на ложе твого батька. Ти бо осквернив моє ложе. То так, якби Яків благословив Рувима, виглядає то <laughs> як прокляття, не як благословення. Може, натхнений автор хотів сказати, що інколи позбавити когось певних благ теж є благословенням.
Ну так, то я, чесно, теж міг би там поблагословити когось. <laughs> Читаємо далі. Симеон та Леві, брати насильства, зброя їх кинджали. Нехай душа моя не входить у їхні ради, і честь не пристає в їх громаду. Вони бо в своїм гніві повбивали мужів, понищили волів у своїм завзятті. Проклят нехай буде гнів їхній, бо він був запеклий, і шал їхній, бо він був несамовитий. Я розділю їх у Якові, я в Ізраїлі розсію. Нічого собі благословення. Цікаво посилатися в документі про благословення одностатевих пар, власне, на такі тексти. Як ви уявляєте це благословення? Ну, зверніть увагу, Рувим не буде горувати. Чому? Ну, бо вчинив сексуальний гріх. Вдерся на ложе свого батька, конкретно співжив одною із його наложниць Більхою. Симеон і Леві почули про себе теж дуже неприємні слова. Нехай душа моя не входить у їхні ради, і честь не пристає в їх громаду. Тобто батько каже, ну я не хочу там мати з ними нічого спільного, іншими словами. Ну і далі в тексті прямо сказано, проклят нехай буде гнів їхній. То він був запеклий і шал їхній, бо був несамовитий. Я розділю їх у Якові, я в Ізраїлі розсію. Ну і лише після цієї трійки слідує якесь благословення. Благословення Юди. Юдо, тебе брати твої будуть уславляти, твоя рука буде на карку твоїх ворогів, сини твого батька схиляться тобі до ніг. Левеня Юда, ти, мій сину, здобиччю зріс угору, причаївся, немов левище, принишкнув, наче левиця, хто його сполошить? Берло від Юди не відійде, ні жезл з-поміж стіп у нього, поки не прийде той, якому він належить, йому будуть коритися народи. До виноградини він прив'язує своє осля, що до найкращої лози дитя ослиці. В вині пере він свою одежу, у крові грон свій одяг. Очі в нього іскристі більш, ніж вино, від молока біліші його зуби. Ну, що я можу сказати? Добре було би читати тексти, перш ніж їх розміщати в так поважному документі. Також в декларації одним із аргументів благословення всіх, такого інклюзивного благословення, скажімо так, в тому числі одностатевих пар, вказується, що благословення є безумовним даром. Ну, відповідно, <laughs> не потрібно жодних умов, щоб його отримувати. Давайте подумаємо, чи справді благословення є безумовним даром.
Спробуємо відкрити деякі тексти, які стосуються благословення. Розпочнемо зі Старого Завіту. І, мабуть, таким найбільшим текстом, який розповідає про благословення і прокляття, є книга Второзаконня, 28 розділ. Стоп, як про благословення і прокляття? Навіщо прокляття? Як це прокляття? Якщо є безумовне благословення, то не повинно бути прокляття. Ну, добре, читаємо далі. І ось що ми читаємо вже від вірша першого. Як будеш уважно слухати голос Господа Бога твого, виконуючи старанно всі його заповіді, що їх заповідаю тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе високо над усіма народами землі, і всі ці благословення зійдуть на тебе та здійсняться на тобі, якщо слухатимешся голосу Господа Бога твого. О, звернімо увагу на це слово «якщо уважно слухатимешся голосу Господа Бога твого». Ну і далі цілий ряд благословень. Благословений будеш в місті, на полі, благословен буде плід твого лона, плід твоєї землі, плід твоїх тварин. Благословен будеш, коли виходиш і коли приходиш, і так далі, і так далі. Тут не буду всього тексту читати, а вас палко запрошую прочитати книгу Второзаконня, 28 розділ. І 13-й вірш каже так: «Господь поставить тебе на чолі, не позаду, і будеш завжди йти лише вгору, не йтимеш униз ніколи. Але як слухатимешся заповідей Господа Бога твого, які заповідаю тобі сьогодні, щоб ти додержував і виконував їх», вже втретє прописана умова цього благословення. Умова. 15-й вірш. Коли ж не слухатимешся голосу Господа Бога твого і не виконуватимеш пильно всі заповіді Його і установи, які заповідаю тобі нині, то спадуть на тебе всі ті прокляття і спостигнуть тебе. Проклят будеш у місті, проклят будеш на полі, проклят буде твій кошик і твоя діжа, проклят буде плід твого лона і плід твоєї землі, проклятий будеш, як будеш увіходити і як будеш приходити, там виходити. Господь зішле на тебе прокляття і замішання, і страх у всякому ділі твоїх рук, і так далі, і так далі. Запрошую прочитати. Но після прочитання цього уривку, книга Второзаконня, 28 розділ, можемо сказати, що благословення і прокляття залежать від конкретних умов. Тут є умова. Якщо то. Якщо будеш слухатися голосу Господа Бога, будеш виконувати заповіді, ну буде благословення. Якщо не будеш слухатися голосу Бога твого, ну, будеш зазнавати прокляття, бо відтяти себе від Бога, ну, це прокляття. Скажіть, будь ласка, так, я розумію, це Старий Завіт. Старий Завіт, багато зараз каже, о, то Старий Завіт, в Новому там трохи все по-іншому. <laughs> Скажіть, будь ласка, ви справді вважаєте, що ці слова вже не актуальні?
Напишіть в коментарях. Ну, давайте перейдемо до Нового Завіту. Новий Завіт навчає, що в Ісусі Христі ми маємо повноту благословення. Послання до Ефесян, перший розділ, говорить так. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі. Бо в ньому, тобто в Ісусі Христі, Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові». Благословення є для нас в Христі, і сам Христос переміг прокляття. Але прокляття залишаються дійсністю для тих, хто хоче жити не в Христі, а в гріху. І відлуння старозавітних благословень можемо теж знайти в словах і повчаннях Христа. Ну, до прикладу, в 7 розділі Євангелія від Матея ми читаємо так. Кожний, хто... А може раніше почну читати. Не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: «Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили?» І тоді я їм заявлю: я вас не знав ніколи. Відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня. Ну, можна сказати, що тут Ісус Христос зречеться деяких осіб. Скаже: я вас не знав. І далі слухаємо. Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, полила злива, потоки розлились, подули вітри, натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. Ну, думаю, що ви погодитеся, що будівництво, тобто життя такого чоловіка ми можемо назвати благословенним. Ну, погодьтеся, що можна так сказати. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску, полилася злива, розділялися ріки, подули вітри і ударили на той дім. І він повалився, і руїна була його велика. Ну і як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо він навчав їх як повновладний, а не як книжники. Думаю, що кожен з вас погодиться, що найбільшим благословенням є сам Христос і перебування з Ним, перебування в Ньому. Ну і в Євангеліях можемо почути не один раз, як Ісус ставить умови такого перебування. Наприклад, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста, не йде слідом за мною, той недостойний мене. Матея 10 розділ. Наприклад, такою умовою є віра. Помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Євангелія від Йоанна, 8 розділ. В посланні Апостола Петра <laughs> в 3 розділі читаємо про таке ще. Нарешті всі ви будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, смиренні, не платіть злом за зло чи лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити дні добрі, хай береже язик від лихого, уста від слів лукавих, хай ухиляється від зла і добро чинить, шукає миру, змагається за нього. Бачимо конкретні умови для того, щоб успадкувати благословення. Бо очі Господні на праведних і його вуха звернені до їхньої молитви, обличчя ж Господнє проти тих, які лихо діють. Ого, нічого собі Петро тут заявляє. Перший папа. Ще ми можемо прочитати в апостольських посланнях про таку практику, яка називається анатема. Ну, до прикладу, читаємо її в посланні апостола Павла до Галатів, в першому розділі, вірш 8-9. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідував вам іншу, більшу за те, ніж ми вам проповідували, нехай буде анатема. Як ми казали перше, так і нині повторюю, коли хтось вам проповідує іншу Євангелію, ніж ту, що ви прийняли, нехай буде анатема. Грецьке слово анатема можна перекласти як щось відкладеного, відставленого на бік, щось, що виключене з загального вжитку. Ну, дослівно навіть щось такого завішеного, якби так. Ана і тіфемі. Тіфемі, так, щось завішеного. Річ або особа, на яку покладено анатему, ну, вона була або свята, або проклята. І це слово анатема відповідає єврейському херем. Наприклад, херем – це прокляття. Ну, прокляття не в значенні такого, щоб проклинати когось, але це відкласти певні предмети, наприклад, трофеї у святій війні, здобич у святій війні, як для Господа. І вживання цього слова по відношенню до людей, які проповідують фальшиве вчення, говорить, що треба таких людей відкласти, щоб Господь звершив в них свою волю. Треба їх відставити від спільноти. Іншими словами, цей вірш апостола Павла можна перекласти і так. Коли хтось вам проповідує іншу Євангелію, ніж ту, що ви прийняли, нехай буде проклятий, відлучений, виключений. Ну, не інклюзивний, тільки виключений.
Так, дорогі мої, що ще хотів би сказати? В католицькій церкві є така книга, яка так і називається «Благословення» De benedictionibus. Про благословення, благословення. І це книга, яка регулює різного роду благословення, які мають освячувати різні ситуації життя. Ну, по-перше, ця книга говорить, що благословення – це є сакраменталій, і він є дуже пов'язаний з таїнством, сакраментом, тобто є певний зв'язок цих двох дійсностей. Ну, до прикладу, під час сакраменталіїв благословень, наприклад, посвячується святою водою, що має нагадувати хрещення. Маємо благословення подружніх пар, що має відновити в них благодать подружжя і так далі. Тобто вони, ці сакраменталія, благословення, тісно пов'язані з таїнствами. І, між іншим, в цій книзі сказано, що для плідного переживання благословення людина має підійти з відповідним налаштуванням душі. Читаємо так. Тому ті, хто просить Божого благословення через церкву, повинні посилювати свою поставу, дозволяючи керуватись тією вірою, в якій усе можливо, покладатися на надію, яка не розчаровує, і оживлятися, перш за все, тією любов'ю, яка спонукає нас дотримуватися Божих заповідей. Таким чином, люди, які прагнуть шукати Божої волі, повністю зрозуміють і справді отримують благословення Господа. Ну і ще в цій книзі читаємо таке. Насправді надзвичайно важливо, щоб народ Божий був катехізований щодо справжнього значення обрядів і молитов, які використовує церква для уділення благословення. Щоб уникнути введення в священну церемонію будь-якого елементу, який би потурав забобонним уявленням чи марним переконанням і може підірвати чистоту віри. Потрібно уникати будь-якого елементу, який би потурав забобонним уявленням, марним переконанням і може підірвати чистоту віри. Ну ось, наприклад, на ваших екранах ви можете побачити, як отець Джеймс Мартін благословляє гомосексуальну пару, одностатеву пару, які заключили десь там вже шлюб, так званий шлюб. І він благословляє, звісно, він це робить не в храмі, не в захристії, десь там, десь в якійсь там кімнаті, не одягнений в літургійний одяг, тобто, ну, все згідно, як говорить Fiducia supplicans, згідно того документу. Але скажіть, будь ласка, чи це не підриває віри? Чи цей образ не дає якихось марних переконань тим двом особам? Чи це благословення не утверджує їх в їхньому грішному зв'язку, в їхніх гріхах?
Спробуйте, відповісти в своєму сумлінні на це запитання. Ну, здається, що то все, що я хотів вам сказати. Пам'ятаємо, що ворота пекельні церкви не подолають, не піддаваймося різним сум'яттям, сумнівам і так далі. Молімося за пастирів, за церкву і тримаймося. До зустрічі!